Щоб вивчити англійську мову, ось тримай кілька порад, які допоможуть тобі сто відсотків. По-перше, читай книги в оригіналі, слухай музику, дивись фільми англійською мовою з субтитрами. Це можуть бути українські субтитри або ж англійські, немає значення, як тобі зручно, головне почати. Можна підписатись на якихось іноземних блогерів, які теми тобі цікаві. Наприклад, зараз дуже модний стендап, чому б і ні? Використовуй інтерактивні методи навчання, тобто якісь додаткові онлайн-ігри, платформи. До речі, наші студенти навчаються на інтерактивній платформі, яка набагато полегшує вивчення іноземної мови, адже це досить цікаво та захоплююче. Створюй словник та виписуй туди слова та фрази, які тобі реально потрібні в повсякденному житті, або які ти часто використовуєш. Приєднуйся до мовних груп або спільнот в соцмережах для обміну досвідом та спілкування з іншими, вивчаючи англійську. Це можуть бути як наші викладачі, так і носії мови. Скажу тобі по секрету, насправді важливість носія мови дуже перебільшена, тому що вони так, як і ми, мають різні акценти, які не завжди можна зрозуміти. І це зовсім не означає, що ви не знаєте англійської мови. Тож для старту наші викладачі – це саме те, що треба. А щоб отримати корисні поради для вивчення англійської мови, добавляйся в друзі та пиши в Директ «Хочу пораду». Також відміть двох друзів в коментарях, яким це буде цікаво.